Мудра голка. Марійка любила дивитися, як мама вишиває квіти. Червона нитка до зеленої, до жовтої так гарно виходить. Чорнобривці, айстри, волошки, барвінок. Мамо, дай мені голку, полотна і ниток, я теж хочу вишивати, якось попросила Марійка. Ти ще маленька, пальчики поколиш. От і не мала, от і не поколю, запевнила дівчинка. Хіба я не знаю, що не пальчики, а полотно треба колоти? Ну, добре. Мама відрізала ножицями шматок білої тканини, дала голку, нитки. Раз кольнула Марійка, вдруге, і тут нитка заплуталась. Марійка розплутала вузлик і подумала: мама мудрою голкою вишивала, а мені дала погану. От піде вона до крамниці, візьму її голку і теж гарний рушник вишию. Пішла мати до крамниці. Марійка мерщій за мудру голку, за полотно, та не встигла й двічі кольнути, як гострий біль пронизав пальчик. На очах виступили сльози. Мудра, а така колюча, розсердилася дівчинка на материну голку. Чого ти заплакана, Марійко? Повернувшись, запитала мати. Рушничок вишивала, думала, твоя голка мудра, що такі гарні квіти гаптує, а вона колеться. Всяка голка проворна, коли вона у мудрих пальцях. Бери но полотно, та не поспішай, а дивись, як треба. Надвечір Марічка з матір'ю вишили першу волошку. То хто мудрий, усміхнулась мати, голка чи пальчики? Автор Андрій М'ястківський.